Нарешті отримала зарплату. Що ж робити далі? Витратити на всі свої мрії одразу чи все ж таки спланувати? Привіт! Мене звати Юлія Попенко, я фінансова планерка iPlan U A. Разом з Junior Achievement Ukraine ми запрошуємо вас приєднатись до п'ятиденного челенджу, щоб навчитись приймати зважені фінансові рішення. Впевнена, що ви вже маєте кишенькові гроші або маєте певний підробіток. І якщо ви частину з цих грошей, які ви заробляєте або отримуєте, відкладаєте собі на майбутнє, то ви точно дійдете до своєї мети. Але як зрозуміти, скільки грошей відкладати на свої цілі, а скільки можна вже витратити на свої бажання? Давайте разом розберемося з цим питанням. Існує дуже круте правило, яке легко запам'ятати по розподілу своїх грошей: п'ятдесят, тридцять, двадцять. п'ятдесят відсотків від своїх доходів варто витрачати на важливе – це їжа, транспорт або навчання. тридцять відсотків обов'язково витрачаєте на себе, на свої бажання, на розваги. А от двадцять відсотків точно варто заощаджувати. Я сама так роблю постійно, тож в мене точно є гроші на відпустку, а також на каву з друзями, книжки чи інші приємні задоволення. І в мене ніколи немає такої ситуації, що я залишилась без грошей, бо я дбаю про це завчасно. У підсумку можна сказати так: контролюй гроші, і тоді вони точно не контролюватимуть тебе. Напишіть в коментарях, чи вдається вам заощаджувати. Якщо так, розкажіть, як ви це робите. Я впевнена, що це надихне багатьох наших учасників челенджу почати вести власний бюджет, ставити цілі і мати свої накопичення.